Всім привіт. Коротше кажучи, ми зібралися колективом, щоб дібратися до вершини, висота якої 5000 метрів. Або наскільки нас вистачить. Що з цього вийшло? Зараз дізнаємось. Який я мужчина, мужчина.
Блять, мальчик
Давай підключайся.
так розпаковується.
Боже, я... Та от поясни мені, в чому була проблема це зробити за півдня?
Так я не знав, що треба розпаковувати.
А як, скачати торрент файли одразу катати, дурачок чи що?
Ну, я так і думаю, що воно там так і робить.
Хай Бог милує.
Ну, щастить. Не сидів ні мужик.
Бляха. Який крінж, який ужас, який фу, осуджую.
Що де ти скачав, встановив?
Так розпаковується.
Блять, а чого ж ти раніше це не зробив?
А я його теж це тільки що питав.
А чо ти не сказав? А чо ти не сказав мені за це?
А чого ти не спитав?
Ну, бо я не знав, що питати треба.
Бляха.
Це чия вина?
Ти що, голова? І так, друзі, сьогодні ми будемо показувати, як треба сливати катки.
Чмо.
Сьогодні серед нас Чмо, Чмоня і Кентавр.
Денис Кентавр.
Бля.
Ти, Денис, головний голос накрути, поняв? Бо ти там як тюбік був на тому останньому відосі. Будь як мужчина.
Да.
Після півгодинного очікування і підключення ми нарешті почали.
І тут оце сенса їбанута.
О, я помню цю ігруху. О, це все в гарищі.
Бляха.
Ти впевнений, що в гаріще? Ти щас пожалієш.
Я думаю, що я буду горіти.
Я...
Що робить? Витягуй, мразь.
Тут, короче, тягнути може. Ти, типа, не можеш тягнути будь-кого, ти можеш тягнути тільки, типа, мене або діда. Когось одного, короче.
Але дауни, але дауни!
Ну.
Чого ти не руїнь так легко? Щось хтось полетів вниз.
О.
Не знаю.
Райан Гослінг.
Ну, не. Мразі!
Блядь, тримайся!
Мразі!
Тяни, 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 тяни.
Хорош! Стой!
Найс. О, оце пот,
Вообще easy.
You actually think you stand a chance of escaping from here?
для початку це дуже потно.
I bet 10 souls you'll fall long before you catch
О.
Это вже не скіля.
even a glimpse of sunlight.
Мій препод з універа.
Stop this pointless chatter.
О.
You're supposed to be setting up the next challenge.
Бляха, тримай цю мразоту!
No, of course, my lord. My apologies there. This man is just too entertaining.
My apologies. Витягни, витягни мене, я плаваю.
Сука, поможи мені тоже, ти тоже маєш тягнутись.
Я плаваю. Ні, я не можу. Я можу тебе підтягувати.
Так витягни.
Ні, він, я за нього кажу.
Так ти Дениса підтяни.
А.
Гослінга підтяни.
Аккуратно.
А, кстати, ти включив без чекпоінтів? Ну все, нам пизда.
Я включив нормальний режим.
Ну все, нам пизда.
Nice. Куда?
Все. Тяни, тяни, тяни.
Куда?
Гослінг.
Тяни, сука.
Мразі! Що ви наробили?
Тяни.
Ні, ні, тут.
Витяни.
Ні, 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 ні.
Витяни. Чіпляйся щось за щось.
Бляха. Ні, я чувствую, я сьогодні буду гріти. У мене руки вспотіли.
Мгм.
Але клоуни!
Так він вниз спригнув і мене потягнув.
Так він каже пригнути, я й пригнув.
Так не вниз, блядь.
Що ти?
Але ж я дебіл, блядь.
Боже, хто його поможи?
Тяни, тяни. Да, вперед. І, короче, в даний момент надо пригнути сюди, направо.
Куда?
Направо цю хуйню. Та дед, сука!
Буде, тримай!
Да чё, блядь? Дед, блядь, це робиться на отсчет, а не на отъебись спригнув сам.
Але ще й караю.
Куд?
Дед!
Прыгай! Прыгай!
Тяни, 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 тяни. Дед, долбоёб, блядь.
Ви мене не пускали.
Так, давай, так.
Не-не-не-не-не-не-не!
Давайте, давайте.
Тихо! Зараз!
Давайте, давайте. Давайте. Ще, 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 ще. Найс.
Well done.
Це ігра взагалі легка.
Не-не-не! Не тяніть!
А ти що ти робиш?
Та не тяніть!
Ох і голова, блядь.
Витягни деда. А куди дід пішов? Диви, де він? Диви, де він?
А що він провалився?
Диви, де він?
А що він провалився, блядь?
Витягуй того клоуна.
Тяни.
Тихо, тихо. Отак,
Да я в тебе зайду.
Я в тебе сам зайду.
ждіть, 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 ждіть. Пошли. Пока, дед.
Але ж я дебіл. Але ж я дебіл.
Мрази! Мрази!
Дед, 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 ти олень. Дед, там можна заходити один в одного, там не надо бути по черзі, блядь.
Стой, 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 стой.
Да?
Одинаково зайдіть всі.
Все, погнали. Пока, Денис.
Ах ти мразь!
Мразь!
Ах ти мразь!
Бляха, ми не можемо по цій по драбині піднятись. Ви розумієте цей крінж?
Ну.
Так це все Гослінг.
Бляха, ну я, звісно, з цього максимально орав, що ми тупо таку easy перешкоду проходимо з п'ятого разу.
Угу.
Так це все Денис.
Ну да.
Угу. Не спішіть, будь ласка, ми можемо дуже легко зафакапити. Що ви ісполняєте?
Це вообще не сюди.
Так що?
Пригай, пригай. Тримайся.
Найс.
Поможіть!
Сука.
Тримайте мене!
Я тяни його, блядь.
Так він катається.
Я не катаюся, не такий дурак, як ти.
Але ж голова. Але ж голова, блядь.
Ай ти голова, ай ти голова.
1, 2, 3.
Нагатіло.
Пригаємо, пригаємо, щас оці перешкоди.
Бляха, чого ж ти раніше не сказав?
Ще пригаємо.
Чого ж ти раніше не сказав?
Ще пригаємо. Так ти слідкуй за происходящим. Надо пригати через цю штуку. Біжи, біжи, біжи. Володя красава.
Але ж Гослінг.
Да, Денис.
Володя легенда.
Потягуй, потягуй.
Тупо Володя на цій легкій хуйні нас сам низ скинув, їбать хорош.
Тупо преисподню.
То не я.
Але ж голова. А хто?
Я не хотів.
Бля, я знову за деда, сука.
Да?
Ха-ха-ха. Бля, ти завжди будеш цей спереді.
Ну, чертила.
From here, I bet 10 souls you'll fall long before you catch even a glimpse of sunlight.
Stop this pointless chatter. You're supposed to be setting up the next challenge,
Я за нього нічого не бачу.
Я тоже.
as I command.
Of course there.
Ха-ха-ха.
This man's just too Back to work I go.
Я вас ненавижу.
Чого я на ізі вилізаю, коли тянуть, а ти ні?
Іщ.
Дед красава.
Разом, разом, разом.
Разом нас багато, нас не подолати.
Бля.
Охренеть.
Направо.
Та задолбали, що ви чудите.
Але клоун.
Давай на піку вилазим.
Ти мене не Ой, ніфіга я...
Блядь, клоун.
Брось!
Але дед клоун, сука.
Як я тебе ненавижу! Бляха! І тут самий, самий легкий момент!
Але...
Але дно тіми.
Коли думав, що на дні, але дід потягнув ще нижче.
Угу.
Маса пробили дно.
Преисподню.
Що ти робиш? Я закашлявся, потягуюся, тут же ісполняють.
Хто провинившися, їде знизу.
Ну, клоун. Так він буде знизу бігти.
Зараз опять будемо... Зараз...
Але клоуни. Але клоуни, блядь.
Easy. Вообще не почувствував.
Але я грузився.
<clears throat> Раз, два, три.
Не допригнув.
Тихо, тихо, тихо!
Але дебіли. Але кончені.
А чо в множині?
Але обізяни.
А чому воно ж ніяк це дід фігню ісполняє?
Я не доліз, я ж кажу, стійте.
Бля.
Ти чув, що він казав?
Я не долізти, блядь.
Ні.
В.
Я не можу, нажимаю.
А це що за діч? Але мразь.
Але в мене кончена тіма, це піздець.
<laughs> Це в мене кончена тіма.
Я вообще тут топ-1.
Ти один, і ти не один, ти не один, ти один.
Ладно.
Ну диви, ти вже падає.
Думаєш, що він опять исполняє, він же багаюзий.
<laughs> Баніхоп.
Але ж погано.
Що ти делаешь? Ну ні.
Вугілля.
Що?
А що ми на піки вилізли?
На піки то чені.
На піки та чорної. То впаде лох.
Так ти ще впадеш.
<laughs> Бляха, я такий зосереджений, я даже... Мене зараз більше в житті нічого не хвилює, лиш би не впасти.
Угу.
<laughs> Ха, дід лох!
<laughs>
Я не впав.
<laughs> Почти.
Верим. Раз, два, три. Але Владик клоун.
Есть класс.
Yes.
О, моє любиме місце.
Мгм.
Так, не, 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 не.
Зараз, зараз.
Раз, два, три.
Бать кончені.
Тяни, тяни, сука. Але ж кончені.
А хто це зробив?
Ну ти?
<laughs> Ні, бути такого не може.
Ну, раз, раз, два, три. Раз, два, три.
О, ми тут часто факапим.
Тяніться, тяніться.
Дід!
Так, каже, ми тут часто факапом злетіли.
На що ти піздиш, скажи? От на що?
А то есть я винний, да?
Да.
Та. Поставте чекпоінти.
Ні, так не цікаво. Тут має бути якийсь челендж.
З дедом?
Челендж тебе буде на паращину.
Давайте так, не лягаємо спати, поки не пройдемо ігру.
Охуеть.
<laughs> Ні-ні-ні, я
Так тут 5000 метрів, чувак.
Люди пару стрімів
Серйозно?
Да.
проходять.
Серйозно, 5000 метрів?
Да. І більше тисячі ти хуй дійдеш, мені здається. Ти, сука, лізь, пробіл нажимай.
Ха. Вос.
Я тебе інакше не можу витягувати.
Ти чуєш, як він довбить по тій клаві?
А він по якійсь іншій жме, Enter якийсь нажимає.
<laughs> Да, він по другій, він по ноуту. Жди, жди, куда ти?
Дід спішить, ну, клоун. Ну, як спішить.
Жди, жди!
Потім не встигне. Ну, довбойоб. Ну, довбойоб.
Не спішіть, не спішіть, не спішіть.
Угу.
Хлопці молодці. <laughs> А я казав, хто злетить лох.
Дід мене Так ти.
Як ви мене бісите, як ви мене бісите? Ні, я візьму от сюда лучше.
Я казав, не смішіть.
Лол. Що происходит?
Ми застряли.
Найс. Ура! Качели! Ну що ти робиш?
Тихо, ви. Та я не можу вилізти, тихо.
Але клоун.
Диви на нього.
Але кончений.
<laughs> Але реально, ні, ну людина гній!
Ну, легенда.
Ну людина гній!
Держи, держи, держи.
Ну людина гній!
Пиз, на нього другий раз тут падаємо. Тут ми з першого разу найбільше пройшли.
Бляха, ми з першого разу, да, найбільше пройшло, це вообще. Що ти делаешь?
Ну, кончене, дивись.
Не.
О, хто це?
Ну боже, ну в чому ваша проблема?
Хто це був?
Ну в розвитку, чи що?
Але ж...
Ну ви ну дураки!
Тримайся. Щас я знов поспішить.
Сказав, да. Хто це зробив? Кому інтернет-кабель перерізати?
А я казав, ті руїнерки.
Ой, бляха, до чого клоуни?
Але кончене.
Ну що ви ісполняєте? Я на секунду відійшов.
<laughs>
Держіться.
Так витягни нас.
Я не впав.
Чуєш? Давай, давай челендж. Хто через кого впадемо, той лох. Типа, ну, але в самий низ.
Да. Угу.
Да.
Козли. Просто козли!
Дід долбойоб. Але ти дід кончений, це просто піздець.
А чо я?
Все.
Бо ти нас на дно потягнув.
Все, дед лох.
Я нікого не тянув. Я нікого.
Дед лох по жизни. <laughs> Зараз вмре там.
Та бо ви спішите, ви так же заїбали, або спішите, або тупите.
Бляха, скажи це своєму кенту. На що я уточнюю твоєму кенту?
Ну.
Бо, бляха, ще 10 хвилин пограємо, він мені більше не кент.
Бля.
Який крінж. Але ви сразу запригуйте туди. І побіжиш і на мужичка.
Але ж голова, блядь.
Але ж мужичок.
Що ви, мужички, творите?
<laughs>
Що ж ви творите, мужички?
Да я лучше тебе знаю, де ліво.
Де ліво?
А де право?
Справа.
А де верх?
<clears throat> Там, де знизу.
Знизу.
А де низ?
В напрямку верха. Йоперний театр. Попросив одну хвилину. Ну, мати рідна.
Одну хвилину. Наша пісня гарна і нова.
Тихо, я забагався.
От сука.
Угу. Коли при народженні?
При смерті.
Давайте так. Давайте так. Маємо три спроби.
Мгм.
Три спроби. Якщо не вивозимо до 300 метрів, йдемо в КС.
Ру. Быстро ти здався.
В смислі?
Я думав, Володя до щось раніше буде.
Ми вже майже 2 години херачимо.
Ми ще з вами дуже хуйово йдемо, якщо чесно.
Яка мразь! Яка мразь!
Ніфіга, ніфіга я вилетів.
Ага.
Це хто був? Це хто був? Я Гослінгу би реально ввалив би раз.
О, це було близько.
Але мразь, я тупо цього Гослінга готов забити.
Бляха, мене чуть пробіл не випав. Коли я Стой, стой, стой.
Тихо.
Низ, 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 низ.
Ти ці точки.
Да. Ці толчки треба
Ще. Блядь, які ви кончені, це все.
Іч, іч, іч. Ой, easy.
Красава, красава! Але я тащу вам катку.
Але я затащив. Давайте, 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 все, погнали, погнали.
Почекайте, пробіл випав.
Але кончені.
Все, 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 <laughs> нормально.
Треба на нього хвататись.
Що ви робите? Що ви робите, уйобище? Але ви, блядь, просто кончені долбойоби, це просто пиздец. Ви що, долбойоби?
Так я не зміг схопити, що це за тема? О, повів.
Нахуя ти туди пробував, дебіл, блядь? Але уйобище, бля.
Але Гослінг мразь! Але мразь!
Ну що ти робиш?
Що він робить?
Диви, що робить, диви, повісились.
Все, і дивіться, як треба, і дивіться, як треба, дід вилізе.
Автомобіль. Я за рулем.
And here I am again.
Я.
Oh, seeing your progress is
Мразь. <laughs> Ну видно, що дід за рулем.
Але дід.
decided to give
Ну ми тут їдемо, бляха, один-один, як в житті.
Але кончені.
Але я вам витащив катку.
Це ми із-за тебе ті таймінги проїбали.
Ще то й за тебе.
<laughs>
Ти бачив, я без тормозу заїхав.
Хуй сидіть на мужика.
Але...
Але ж хуйство.
Що ти, але, що ти мені тут чехлиш, мальчик гей?
Мене якийсь стид.
Я їду, бляха, лучше, ніж ти дихаєш.
Ого.
О, оце на відос, красава, дай Боже. Здоров'я тебе і твоїм дітям.
Мразь.
Але, бра, хто йому дав цю машину, заберіть його права. Ви який рахіт, опять заробилися. Без тормоза їдь, на мужика їдь, на мужика. О, мужчина. Вилетиш лох по жизни, реально, лох по жизни. Нахера цей тормоз, але рахіт. Шикер тупий.
Саме прикол в тому, що вона вперед їде не так охоче, як назад.
Угу.
Та йому машину ще здає.
Ну.
<laughs>
Але видять.
Але чи...
На що три?
Ні!
Раз, два, і.
Ще рано. Рано!
<laughs> Ти ж каже три.
Але оці штуки, це просто повний піздець. Ми б це со 100 попиток не пройшли. Базу.
Падли тупорилі.
Все, ви мені погружені.
Я так і знав, що оце елементарщина тупо рівня першого класу, що вона буде факапити.
Так це Денис.
Бляха, як мене той дід кумарить.
Перепригуємо.
Хто не перепригнув? Але мразь, щоб тебе пси з'їли.
Але ж піздець.
Що б ти зробив з компом?
Роз'їбашив його із вікна викинув.
<laughs>
Давайте без сохраненки.
А роз'їбашив би у.
<laughs>
Охуєть.
Дідово. О!
Двойки чотири, чотири.
О! О! О!
Хто? Хто? Хто ваш батька? Хто ваш батя?
Єб. Сука. Який це піздець.
Коротше, <laughs> ідіть нафіг. Всім дякую за перегляд, але я з цими клоунами ну просто капець.
На здоров'я.
Ні.
Все. Дякую за перегляди, дякую за участь, за додіків, за клоунів.
Денис намагається втекти від нас. Ой да, це було нелегко. Ітого наш піковий результат 530 метрів. Мало це чи багато, судити вже вам. З такою-то командою. Дякую за перегляд. Побачимось.
Але уйобіще, бля, хоч би раз нахуй дав. Криса.
Ну, як завжди, в якісь дебрі якісь вилетіли. Ай, бля.
Тихо, я хочу на машинці, щоб ми злетіли нахуй. Як легенди ушли.